Чому найкращі відповіді на сварку приходять через годину після розмови? Знайома ситуація: ти посварився, тобі щось сказали, ти стоїш і мовчиш. У голові порожньо, ти кажеш: "Ну добре", розмова закінчується. Проходить година, і тут бам, в голові з'являється: "Та я ж міг сказати, треба було відповісти ось так, оце був би удар", і ти вже перемагаєш у вигаданому реванші, але поїзд пішов. Чому так? Чому під час сварки мозок як Windows 98, а через годину геній риторики? Сьогодні розбираємо. Коли починається конфлікт, мозок не думає про красномовство, він думає "загроза", навіть якщо це просто слова, у цей момент активується реакція "бий або біжи", адреналін, кортизол. І що відключається? Логіка. Передня частина мозку, яка відповідає за аргументи, аналіз, креативні відповіді, тимчасово йде курити. Бо зараз не час думати красиво, зараз час захищатися, тому ти або замовкаєш, вибухаєш, або говориш дурниці. Під час сварки ти не чуєш людину повністю, ти чуєш тон, інтонацію, натяк, образу, і твоя увага не на змісті, а на тому, що тебе зачепило. Тому мозок не формує відповідь, він формує захист, і тільки коли емоції спадають, мозок каже: "Окей, тепер можна подумати нормально". Після сварки ти прокручуєш її в голові знову і знову і знову, і тепер немає тиску, немає очей навпроти, немає страху, є тільки ти і сцена в голові. І тут ти стаєш впевненим, дотепним, переконливим, бо мозок працює без стресу, ти виграєш у версії, де тебе вже ніхто не перебиває. Насправді ми не хочемо зрозуміти, ми хочемо відновити свою значущість. Коли в сварці нам щось кажуть, що б'є по самооцінці, мозок сприймає це як удар по статусу. І тоді всередині виникає потреба довести, поставити на місце, перемогти. І коли ми не відповіли красиво, его страждає, і тому через годину ми вигадуємо ідеальний варіант себе. Є люди, які в конфлікті спокійні. Чому? Бо вони не сприймають слова як загрозу, їх самооцінка не валиться від фрази, вони дозволяють собі паузу. Пауза – це суперсила, бо вона дає мозку шанс включити логіку. Перше, не відповідати одразу. Фраза, яка рятує життя: "Мені потрібно подумати". Все, це повертає контроль. Друге, усвідомити, що сварка не турнір, мета розмови не перемогти, мета зрозуміти. Але его хоче шоу. Третє, прийняти, що ти не зобов'язаний бути генієм в режимі стресу. Те, що ти придумав відповідь через годину, не означає, що ти слабкий. Це означає, що ти людина.
Правда в тому, що найкращі відповіді приходять пізніше, бо тільки тоді ти думаєш, а не захищаєшся. Під час сварки ти в режимі виживання, після в режимі аналізу. І, можливо, справжня сила не в тому, щоб відповісти красиво, а в тому, щоб не зруйнувати стосунки, не сказати зайвого і не дозволити емоціям керувати тобою. Бо перемогти в сварці легко, складніше залишитись дорослим.